Доброго ранку, малята! Нещодавно ми з Веселкіним помітили в нашому садочку чиїсь дивні сліди. Як ви думаєте, хто їх залишив? Може, це хтось просив про допомогу? Адже я знаю, що в нашому місті мешкають тваринки, які не мають домівки, і їм дуже складно. Безпритульні тварини, як їх називають, це ті, хто опинився на вулиці. Вони голодують, мерзнуть взимку, їх ніхто не гладить і не любить. Але вони теж заслуговують на доброту, турботу та допомогу. Навіть маленька допомога може врятувати життя тваринці. Друзі тваринок – це ми. І ми теж можемо допомогти безпритульним тваринкам. Попросити батьків нагодувати її, налити води, відвести до клініки, якщо вона поранена, допомогти знайти їй дім або відвести до притулку. Якщо кожен буде ставитися до них доброзичливо, у світі стане більше щасливих, муркотливих котиків і веселих собачок. Котик проситься до хати. Ой, впустіть заночувати, бо на дворі вітер дме. Ой, впустіть скоріш мене. Змерзли вушка, змерзли лапки, бо нема чобіт і шапки. Дуже хочу в теплі спати. Ой, впустіть скоріш до хати. Пожаліли його люди, він тепер щасливим буде, адже жити в теплій хаті і не снилось кошеняті. Скаче радо кошенятко, як малесеньке дитятко, та ще й лагідно муркоче, ніби дякувати хоче, що знайшов він маму й тата. Він тепер щаслива лапа.
Притисну до серця пухнасте створіння, мені так важливе його муркотіння. Притисну до серця пухнасте створіння, мені так важливе його муркотіння, мені так важливе його муркотіння. Моя муркотуня, мій котик манюній, тебе обіймаю, і серце співає. Пухнастий красунчик, мій друг нерозлучний, зі мною ти ділиш і щастя, і біди. Зі мною ти ділиш і щастя, і біди. Моя муркотуня, мій котик манюній, тебе обіймаю, і серце співає. Люблю тебе щиро, за ніжність довіру, турбота про тебе, то моя потреба. Турбота про тебе, то моя потреба. Моя муркотуня, мій котик манюній, тебе обіймаю, і серце співає. Моя муркотуня, мій котик манюній, тебе обіймаю, і серце співає.